Поки ви спали, дрони атакували авіазавод у Воронезькій області Росії. А ще журналісти розкопали подробиці бабахів на Брянському хімзаводі. Такі новини ви точно не маєте пропустити, тому підпишіться і одразу готуйтеся, бо буде гаряче. Отже, зранку вівторка, дев'ятого квітня, російські телеграм-канали прогриміли новиною про черговий удар з неба по ворожому об'єкту у Воронезькій області. Спершу про щось неладне у регіоні повідомив губернатор Олександр Гусєв, написавши в телеграм-каналі наступне. Черговими силами П П О та засобами РЕБ на території Воронезької області виявлено та знищено Б П Л А літакового типу. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. Про ураження чинуша нічого не сказав, навіть не уточнивши, яка саме установа була атакована. Згодом у медіа з'явилися деталі інциденту. Виявляється, що то був атакований Борисоглібський навчальний авіаційний центр підготовки льотного складу імені Чкалова. За даними джерел пабліка «Астра» в екстрених службах регіону, ще вночі два безпілотники атакували центр. Обидва літальні апарати вибухнули. Ось що бачили очевидці. Увага на екран.
Слышь, а там еще, может, я?
Один безпілотник врізався у фасад будівлі біля четвертого поверху. За годину туди потрапив другий дрон. Внаслідок атаки ніхто не постраждав, а пошкоджено фасад та скління навчального центру. Про це інформує проект «База». У свою чергу «Блокнот» повідомляє, що Борисоглібськ був атакований трьома безпілотниками літакового типу, один з яких врізався в адмінбудівлю, а два інші були збиті системою П П О. У Головному управлінні розвідки Міноборони України вже підтвердили атаку безпілотниками. Про це представник відомства Андрій Юсов заявив в ефірі Радіо Свобода. Далі дослівно. Так, авіаційний завод – це те, що ми можемо констатувати з різних джерел. Був гуркіт, ми також можемо підтвердити. Деталі розкривати не будемо, але за попередньою інформацією вражені основні виробничі потужності підприємства, повідомив розвідник. Відповідно до відомостей джерел ЗМІ у спецслужбах серйозно пошкоджений головний виробничий цех. У Міноборони Р Ф заявили, звинувативши Україну в атаці про збиття двох безпілотників над Воронезькою областю, що в цілому співпадає з версією медіа.
Також у Шойгу звітують про бабахи над Білгородщиною. Нібито там збито ще два Б П Л А. Місто Білгород та район охопила ракетна небезпека одразу по опівночі. Там звучала сирена. Людей закликали по можливості залишатися вдома і не підходити до вікон. За таких умов в області повна мілітаризація. Там вже вводять нові заходи безпеки до вже наявних. Нагадаю, на Білгородщині спорудили бетонні укриття, триває евакуація дітей, а відтепер навіть кур'єрам в обласному центрі видали бронежилети та маски. Такі засоби захисту своїм співробітникам надав місцевий гіпермаркет «Лента». На вікна магазину наклеїли бронеплівку, а поряд встановили бетонні блоки. Також співробітникам виплатили прибавку до зарплати за березень аж у десять відсотків. Ну, у сусідній Курській області повідомили про ранковий приліт і обстріл села Коров'яковка Глушківського району. Били також по багатостраждальному Тьоткіно, про наслідки нічого не відомо. Однак щоденні атаки вже так допекли місцевим, що люди не витримали і вирішили нашкрябати звернення до губернатора. Мовляв, не бросайте свій народ. Щоправда, лист анонімний. Процитую кілька речень. У людей дуже багато питань, і ми всім селищем Тьоткіно просимо вас, Романе Володимировичу Старовойту, до нас приїхати. Ми хочемо прояснити деякі питання по ситуації. Люди просто хочуть поговорити, а до нас ніхто не приїжджає. До нас кинули тут? Романе Володимировичу Старовойт, не кидайте свій народ і приїдьте, будь ласка, до нас у селище поговорити з людьми. Кінець цитати. Однак ставленик Путіна на місці навіть не прокоментував ранкові атаки у своєму телеграм. Із народом жодної комунікації. Тим часом завітала бавовна і вчора ввечері у Брянську область. За даними їхнього воєводи Богомаза, безпілотний літальний апарат літакового типу знищено над територією Трубчевського району. Згодом ще один дрон долетів і до Суземського району, і буцімто був збитий. Постраждалих та руйнувань, як стверджується, немає. Нагадаю, що днями, а саме п'ятого числа, Збройні сили України вдало атакували тамтешній хімзавод. Отже, з'явилися свіжі подробиці цієї атаки. За даними Астра, два безпілотники вгатили по А Т «Брянський хімічний завод імені п'ятдесятиріччя ес ер ес ер», який виробляє вибухові речовини та належить до холдингу «Техмаш», задіяного у виконанні держоборонзамовлення окупантів. У результаті сталася пожежа в корпусі, що будується. Ще в одному корпусі Б П Л А пробив покрівлю. вісімнадцять співробітників підприємства було евакуйовано, постраждалих немає. Востаннє Б П Л А атакували цей завод тридцятого грудня. Тоді вибило шибки в адміністративній будівлі. двадцять першого листопада на території заводу вибухав Б П Л А. чотирнадцятого листопада на підприємство було здійснено атаку. Дрон тоді впав і пробив дах. тринадцятого жовтня в результаті атаки два безпілотники пошкодили дах і вентиляційну камеру виробничого приміщення.
Ну а тим часом у Саратові намагалися спалити музей історії спеціальної воєнної операції. Що трапилось? Вночі невідомий каменем розбив вікно і кинув у приміщення пляшку із запалювальною сумішшю. Здійнялася пожежа, але займання загасила чергова співробітниця охорони. Вона ж і зателефонувала до поліції. Полум'я пошкодило лише вікно та штори, експонати ще оглядають. Музей, до слова, вже підпалювали у грудні дві тисячі двадцять третього року. Тоді шахраї вмовили хлопця взяти кредит, а потім змусили підпалити вхідні двері оцієї от пам'ятки так званої ес ве о. А як думаєте ви, чи буде третя спроба знищити музей ганебного вторгнення загарбників на невинну країну? Напишіть, будь ласка, в коментарях. З вас вподобайка, підписка на канал Сейчас. Ну а далі пропоную дивитися, як вчора палали одразу два ворожі кораблі. Один з них навіть називали гордістю флоту ер еф. Отже, як росіяни остаточно втратили свою гордість? Дивимось далі. Гуркіт гур, себто головного управління розвідки, немає меж. Наші бійці поділилися деталями чергової блискучої спецоперації зі знищення ворожого ракетоносія. І дібралися вони цього разу аж до Калінінградської області ер еф. Не будемо затягувати із подробицями. Підпишіться на канал Сейчас, поставте вподобайку, і ми вже починаємо. На стоянку ворожого металобрухту, який росіяни колись видавали за кораблі, приєднався ще один екземпляр. На території Росії вигорів ракетний корабель «Серпухов». Про це стало відомо у понеділок, восьмого числа. Деталі пошкоджень розкрили у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Сама подія відбулася сьомого квітня на території військово-морської бази ер еф у місті Балтійськ Калінінградської області. Внаслідок несамовитої пожежі плавзасіб цілком виведено з ладу. Повністю знищені всі засоби зв'язку та автоматизації судна. У відомстві опублікували невелике відео, судячи з якого причиною горіння став невеликий саморобний вибуховий пристрій в одному зі службових приміщень на борту. Відновлення боєздатності Серпухова потребуватиме тривалого часу, додають у розвідці. То що це за залізяка? Серпухов – російський малий ракетний корабель проекту двадцять один шістсот тридцять один «Буян-М» і є п'ятим кораблем у цій серії. Спущений державою-агресором на воду ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, до кінця шістнадцятого перебував у складі Чорноморського флоту ер еф, а з дві тисячі сімнадцятого – Балтійського флоту. Обладнаний установкою вертикального пуску зе ес чотирнадцять на вісім крилатих ракет «Онікс». У перспективі на ньому можливе встановлення зе ем двадцять два «Циркон», а також «Калібр», що дозволяє завдавати ударів цими ракетами по наземних цілях на відстань до півтори тисячі кілометрів із неядерного бойовою частиною, за іншими даними, до двох тисяч кілометрів.
Крім того, артилерійське озброєння корабля включає стоміліметрову гармату А сто дев'яносто «Універсал» і тридцятиміліметрову автоматичну установку А К шістсот тридцять М два «Дует» з двома обертовими шестиствольними гарматами. Корабель також озброєний двома зенітно-ракетними установками З М сорок сім «Гібка», двома чотирнадцяти з половиною міліметровими кулеметами і трьома кулеметами на сім цілих шістдесят два міліметри. Ну і додам трохи технічних характеристик. Водотонажність судна становить дев'ятсот сорок дев'ять тонн. Його довжина сягає сімдесяти чотирьох цілих однієї десятої метра, а ширина одинадцять метрів. Висота становить шість і п'ятдесят сім метра, а осадка два і шість метра відповідно. Екіпаж судна складається з тридцяти двох осіб. Корабель може розвивати максимальну швидкість у двадцять п'ять вузлів і дальність плавання дві тисячі п'ятсот миль на швидкості дванадцять вузлів. Автономність його становить десять днів. Варто зазначити, що до цього окупанти повідомляли про пожежу на багатофункціональному судні постачання «Єкатерина Велика» проекту ай бі ес ві десять нуль двадцять два ей ейч у Владивостоці. Про це писала Далекосхідна транспортна прокуратура Російської Федерації. Як зазначається, займання сталося, коли корабель перебував на технічному обслуговуванні у порту міста в центрі судноремонту «Дальзавод». Вогонь нібито загасили рятувальники, але не без жертв. Внаслідок інциденту, як писали російські ЗМІ, одна людина загинула, ще три особи були доставлені до лікарні. Варто додати, що криголам зійшов з верфі лише три роки тому, і ним дуже хизувалися окупанти, називаючи цей корабель своєю гордістю і єдиним у своєму роді. А ще, за даними з відкритих джерел, багатофункціональне судно постачання «Єкатерина Велика» посиленого льодового класу «Icebreaker сім» вважалося головним із серії з чотирьох кораблів для нафтової компанії «Роснефть». Загалом, останнім часом росіянам штиль тільки сниться. Противник стрімко продовжує втрачати свій флот. Загинайте пальці. Так, у березні військово-морських силах зе ес у підтвердили ураження російського військового десантного корабля «Іван Хурс». Наразі він перебуває у небоєздатному стані. До цього не втрималися на воді ве де ка «Ямал» та «Азов». Їх бахнули у тимчасово окупованому Севастополі. А тепер, як пишуть осінт-аналітики, ці бляшанки перетягли до Кіленбухти, де знаходиться тринадцятий судноремонтний завод Чорноморського флоту Росії. Бе де ка «Ямал» стоїть у плавдоку пе де вісімдесят вісім і ще один уражений бе ка «Ольшанський» залишився на тому ж місці, а саме у Сухарній бухті.
По ньому Збройні сили України двадцять четвертого березня завдали удару ракетним комплексом «Нептун». Власне, це судно захопили під час окупації Кримського півострова ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Корабель цей повинен був використовуватися Україною, тому так символічно по ньому і вгатили українською зброєю. Очевидно, що військовий флот Росії намагається захистити свої кораблі від атак морських дронів, сховавшись у бухті, вхід якої перегороджений затопленими баржами. Про це заявив речник військово-морських сил зе ес у Дмитро Плетенчук. Ця практика не нова, каже він. Те ж саме вони робили навколо так званого Кримського мосту. На баржі вішають бонові огорожі. Все це використовується як такі елементи захисних споруд, сказав спікер. Як ви можете оцінити такі втрати ворога і що думаєте про ті маніпуляції, які путіністи намагаються виробляти зі своїми бляшанками? Допоможе або ж ні? Напишіть, будь ласка, свої думки і свої оцінки в коментарях під цим відео. Залишайте нам також свої вподобайки, підписуйтесь активніше на канал Сейчас і тисніть на дзвіночок, аби залишатися з оперативними новинами двадцять чотири на сім.